Надзвичайно приємно бути присутнім в цій залі. Надзвичайно приємно те, що на сьогодні в нашому місті так потужно розвинутий спорт. То, що у нас сьогодні стільки багато команд баскетбольних, це вже про щось говорить. Видко, ті люди, які переймаються цим, та школа, яка є у нас в Жмеринці, вона достатньо потужна і авторитетна, і цим спортом хочуть і хочуть займатися все більше і більше. Шановний Віктор Мечиславович, з великим задоволенням хочу привітати з вашим ювілеєм. Я пам'ятаю ваше з дитинства, я не грав в баскетбол, я грав в волейбол. Але ми по-любому пересікалися, і я пам'ятаю вас з дитинства. Мені сьогодні надзвичайно приємно вітати вас з вашим ювілеєм. Хочеться побажати, щоб ця велика школа, ціла армія спортсменів, яку ви виховали, щоб вони несли то добро, яке ви передали від своєї душі їм по всьому світі, так як вже сказав сьогодні Володимир Валентинович, тому що ваші вихованці є вони всюди. І та дітвора, яка в дитинстві почала займатися спортом, вони завдяки своїм тренерам і особисто вам, вони навчилися працювати. Сьогодні це надзвичайно високого рівня і високого класу фахівці, тому що спорт, він прививає наполегливість, боротьбу, вчить перемагати і вчити програвати також. Ось це надзвичайні якості, які знадобляться на протязі всього життя кожному з нас. Я можу тільки здогадуватися, як тривожно на душі сьогодні тренеру дивитися ось на цей прекрасний чудовий колектив. Але це таке велике щастя, це батьківське щастя, мати так багато своїх дітей. Я вас вітаю з вашим ювілеєм. Дай Бог вам ще довгі-довгі роки міцного здоров'я, насолоджуватися результатами ваших дітей, тому що це ваші діти, вони ваші рідненькі. І щоб вони завжди приходили до вас ще довгі роки на ювілеї. А турнір в честь вашого самого-самого кращого тренера, нашого самого кращого тренера Жмеринці, ще проходив довго і довго. І так, щоб з вашою обов'язковою участю. Щасти вам!
Грамотою, грамотою виконавчого комітету Жмеринської міської ради нагороджується Олдаковський Віктор Мечиславович за багаторічну сумлінну працю, трудові здобутки, особистий внесок у реалізацію державної політики в галузі фізичної культури та спорту на території міста та з нагоди ювілейної дати від дня народження. Міський голова Анатолій Кушнір. І ще дарунок, дарунок На згадку про велику спортивну діяльність. Ваші оплески. Спортивний костюм дарується Віктору Мечиславовичу.